Маєте скаргу, що міська рада не інформує громадськість щодо своєї роботи? Вам хотілося б вплинути на ситуацію, проте ви не знаєте як. Пропонуємо вам створити ініціативну групу та провести громадську експертизу у цьому напрямку, після чого запропонувати інформувати мешканців на офіційній сторінці міської ради у мережі Facebook. Громадська експертиза діяльності органів виконавчої влади є складовою механізму демократичного управління державою, що передбачає проведення інститутами громадянського суспільства або громадськими радами оцінки діяльності органів виконавчої влади, ефективності прийняття і виконання такими органами рішень, підготовку пропозицій щодо розв'язання суспільно значущих проблем для їх врахування органами виконавчої влади у своїй роботі. Аби провести громадську експертизу, вам слід пройти усього лише декілька кроків. Спершу Інститут громадянського суспільства має надіслати запит на проведення експертизи. Потім орган виконавчої влади повинен видати наказ про сприяння та надати запитувану інформацію. Далі Інститут громадянського суспільства аналізує інформацію, готує та надсилає експертні пропозиції. Після чого орган виконавчої влади розглядає та оприлюднює пропозиції, готує заходи для їх реалізації та надсилає відповідь. І наостанок орган виконавчої влади реалізує заходи. Змінюйте життя навколо себе, відстоюйте свої громадянські права та робіть це у демократичний спосіб.